Перша причина – це немає балансу в раціоні білків, жирів та вуглеводів. Ну, в першу чергу ми не добираємо свою норму білка. Що таке білок? Це будівельний матеріал нашого організму. З нього формуються м'язи, з нього формуються всі наші тканини. І якщо формувати раціон, то ми беремо 30% це білки, 30% жири і 40%, тільки 40% це вуглеводи і бажано складні. Тобто це не фастфуд, не тортики, не газовані напої. Але що ми часто робимо? Ми зайняті, в нас там діти, робота, недосипи, і ми цей баланс, не дотримуємося йому. Ми не доїли наших білків, ми не доїли наших жирів, які також, надзвичайно важливі, особливо там в зимово, весняний період, да, в періоди авітамінозів. І що організм хоче? Він хоче свою норму калорій отримувати. І тоді нас, а з чого найшвидше можна їх отримати? З швидких вуглеводів. Це тортики, це фастфуди. І ми отримаємо цю швидку енергію, але ця швидка енергія так само швидко і знижується, і потім ці всі тортики відкладаються там на нашій талії. Щоб цього не було, треба, повноцінно харчуватись, їсти білок з кожним прийомом їжі, це біле м'ясо, це сири кисломолочні, повинні також і жири ми вживати, це тверді жири, це олії холодного віджиму, це горіхи, це насіння. І лише 40% ми залишаємо на вуглеводи, бажано складні. І взагалі ми повинні так формувати нашу тарілку, щоб 80% це були нутритивно корисні продукти. І 20% ми лишаємо на смаколики, просто для душі, для задоволення. А якщо ми цей фактор пропрацювали і все одно нам хочеться цих частих перекусів чимось, умовно некорисним, треба попрацювати інший фактор. Це ймовірна інсулінорезистентність. Хто в зоні ризику? Це люди з надмірною вагою, особливо в області талії, так званий абдомінальний жир, коли вже є ожиріння і внутрішніх органів, і зовнішнє. Таким людям варто піти на консультацію до ендокринолога і обов'язково здати аналіз індекс ХОМА. Якщо він виходить за норми референсів, то у вас ймовірна інсулінорезистентність, треба поставити своє харчування на контроль, щоб в майбутньому запобігти діабету другого типу. Тут все серйозно. Є ще третя причина, коли ніби в нас і баланс в раціоні, коли ми перевірились, у нас там інсулінорезистентності, в нас, слава Богу, немає, але нам хочеться. Є така причина психологічна, що це емоційний голод. Коли ми їжею себе наказуємо, коли ми їжею себе хвалимо, коли ми якісь емоції заїдаємо, коли нам класно ми їмо, коли нам погано їмо, коли в нас стрес їмо, коли в нас щастя їмо. Це вже, ну, це відноситься до так званих або порушень харчової поведінки, або розладів харчової поведінки. І тут уже нутриціолог, або дієтолог, або лікуючий ваш лікар повинен працювати в парі з психотерапевтом.